I'd like to talk today about digitalization and specifically about a couple of trends that are happening within digitalization.
Сьогодні я хочу поговорити про дигіталізацію, а саме про декілька трендів, які спостерігаються в рамках дигіталізації.
And I will do this from a double perspective, from the perspective of the dentist and from the perspective of the lab owner.
Я це зроблю з двох точок зору: з точки зору стоматолога та з точки зору власника зуботехнічної лабораторії.
So I can, be in sides of the coin or of the story.
Я можу представляти обидві точки зору.
Now, there's a couple of business models that are happening at the same time, and there are a few that are emerging.
Як ви знаєте, зараз існують декілька основних бізнес-моделей, які можна зустріти, а також починають з'являтися і деякі інші.
And I just want to touch in this talk a little insights about the different options which you have to digitalize your workflow.
Під час цієї короткої розмови я б хотів поговорити про те, як буде відбуватися переосмислення різних можливих варіантів під час дигіталізації ваших робочих процесів, а згодом і бізнесу загалом.
And the first business model that comes to mind is probably the first one as cad/cam emerged in dentistry, which is chairside.
Перша бізнес-модель, яка спадає на думку, це, напевно, використання клінічного варіанту cad/cam. До переваг клінічного варіанту можна віднести те, що ви будете мати непогану автономність та зможете контролювати все, що ви робите.
Now, the advantages of chairside is the fact that you have a decent autonomy, you can control everything that you do.
Цей варіант швидший, однак також є і певні недоліки.
It's fast. And there's a couple of disadvantages as well.
Цей варіант досить обмежений з точки зору показань.
It means it's pretty much limited in indication. It's pretty much designed for single tooth and quadrant dentistry, which even though it probably the vast majority of dentistry happening around the world, personally I've never given my because I always felt that it's like
Він розроблений значною мірою для одиночних реставрацій та, так би мовити, квадрантної стоматології. Хоча цей підхід і охоплює більшу частину втручань, які проводяться сьогодні по всьому світу, особисто я ніколи не віддавав йому перевагу, бо я завжди відчував, що це як... що у багатьох випадках цьому підходу бракує загального бачення ситуації.
lacks many times the overall vision, and pretty much has one way of doing it, which I never It means chairside starts once you have
Такий підхід має лише один варіант використання, і цей варіант мені не дуже подобається. Що саме я маю на увазі? Клінічний етап cad/cam розпочинається лише після того, як зуби вже відпрепаровано.
while modern dentistry starts way before you prep.
У той же час, якщо мова йде про сучасну стоматологію, то вона розпочинається задовго до препарування.
You plan first and then prep according to
Ви повинні спочатку провести планування, а вже потім препарувати відповідно до плану. Тощо.
So another disadvantage is the fact that you lose efficiency.
Ще одним недоліком є втрата ефективності роботи. У вас, як у стоматолога, є ваш робочий час за стоматологічним кріслом.
All you have as a dentist is chair time. Now, if you're also going to spend in chair side, instead of doing your dentist stuff, you're going to do all the other things,
І якщо замість того, щоб робити свою стоматологічну роботу, ви почнете використовувати всі інші проміжні етапи клінічного cad/cam процесу, то в кінцевому результаті ваша ефективність знизиться.
you're going to be less at the end of the day, at least in my mind.
Принаймні, я так вважаю.
The second model is the traditional relationship between the clinic or the dentist and the lab.
Друга модель – це традиційна модель взаємодії між клінікою або стоматологом і зуботехнічною лабораторією.
Now, the way that imagine digitalization here is buying the technology and then, for example, switching scanning.
Те, як сьогодні уявляє дигіталізацію більшість людей, виглядає наступним чином. Ви купуєте якусь технологію, а потім, наприклад, замінюєте аналогові відбитки на внутрішньоротове сканування.
And of course, this is the starting point, obviously, but it gets a little bit than that.
Звісно, це є початковою точкою, це очевидно. Але все насправді буде дещо складніше.
And the pros here is the fact that you don't have any pretty much any indication.
До переваг у цьому випадку можна віднести той факт, що у випадку роботи з лабораторією у вас майже зникають обмеження щодо того, наскільки складними є показання.
You work with a lab, pretty much any difficulty of case. Second,
По-друге, ще одна перевага
the another advantage is that you will be more efficient with your time because you don't have to do the extra chairside stuff you as a dentist.
– це змога більш ефективно використовувати ваш час, бо вам не буде потрібно самостійно робити додаткову cad/cam роботу. До недоліків у випадку відмови від клінічного cad/cam
Disadvantages is opposite to chair side, you will have a longer delivery time, significantly longer.
можна віднести збільшення часу отримання роботи, значно збільшення.
You have less control,
Також зменшення можливості контролю, очевидно, бо лише одна частина процесу знаходиться у ваших руках, а за другу частину відповідає хтось інший.
obviously part of the flow part of the flow And if you combine that with the learning curve, potentially can lead to,
І якщо поєднати це з необхідністю додаткового навчання, то потенційно це може призвести до появи проблем.
and usually problems result in subpar results, and when subpar results occur, there's a lot of frustration in the middle, there's a blame game.
Зазвичай проблеми призводять до погіршення результатів, а при погіршенні результатів розпочинається розчарування та пошук винних. І ви знаєте, що на побудову здорових стосунків між клінікою та лабораторією йде багато часу.
It takes a long time to mature like this. The third model, the third way you can do things is an in-house lab.
Третя модель, третій спосіб, як ви можете це організувати, це власна лабораторія в клініці.
Now, in-house lab has a lot of advantages.
Зараз власна лабораторія в клініці дає велику кількість переваг.
In-house lab
За умови власної лабораторії ви технічно маєте всі переваги роботи з зовнішньою лабораторією і при цьому меншу кількість недоліків.
technically have all the benefits of working lab, but less of the disadvantages because everything being in one place, communication is better, delivery times are better,
Адже все знаходиться в одному місці. Процес комунікації є кращим, скорочення часу на отримання готової роботи, швидкість, з якою ви можете щось покращити, суттєво зростає.
improve things is better. The only downside to in-house lab is probably being able to motivate top-tier technicians to join in this type of business model, because most top-tier technicians want their own business and independence.
Єдиним недоліком власної лабораторії є, ймовірно, складність, яка пов'язана з тим, щоб мотивувати топових зубних техніків приєднатися до такої бізнес-моделі, бо переважна більшість топових техніків хочуть мати свій власний бізнес та незалежність.
But should you manage this aspect, I think probably
Однак, якщо у вас вийде впоратися з цим аспектом, то я думаю, що це, ймовірно, одна з найпотужніших моделей.
models there is. And this is currently what we are into right now,
І це те, що ми зараз використовуємо, якщо говорити про вище згадані моделі з точки зору клініки.
these models when it comes to the clinic. And I want to talk about some learning that I can share.
Також хочу поговорити про деякі навчальні моменти, якими я можу поділитися.
What are the take the strengths from working in an in-house lab and try to extrapolate bring them into the other
Як взяти сильні сторони внутрішньої лабораторії та як спробувати екстраполювати їх і використовувати у інших альтернативних підходах.
alternatives. So first of all, I think the strongest thing that you have when you're working in an in-house team as a dentist is the fact that you can call the technician virtually any time to be next to you, to ask an opinion, check, validate something.
Отже, перш за все, я думаю, що найсильнішою стороною, коли ви працюєте у клініці з власною лабораторією, для вас, як для стоматолога, є можливість покликати зубного техніка фактично у будь-який момент, щоб він був поруч з вами і щоб ви могли запитати його думку або попросити його перевірити чи підтвердити вашу ідею.
Like the most basic thing is right before you scan, you can just call the technician,
Найбільш простий приклад, скажімо, одразу перед скануванням покликати техніка, щоб він був у цей момент з вами і щоб переконатися, що все йде за планом.
have him, be with you throughout the process and make sure that everything is according to the plan. And this is invaluable because in the other way of doing things, you're going to send the scan, patient will leave, and you're going to know you have a problem, the patient has already left, which
Це безцінна можливість. Бо у випадку, коли ви робите роботу іншим способом, ви б провели сканування, пацієнт пішов би з клініки, і лише після цього ви б, можливо, дізналися про проблему, а пацієнт вже пішов. І подібні речі зазвичай не виправляються так, як потрібно.
it can't really get tackled something.
Так, якось намагаються вирішити проблему, але результат вже буде іншим.
I think there's a simple, in the way we work, a simple validation system
У нашому підході до роботи є проста система перевірки, яка працює за умови наявності в клініці власної лабораторії.
house, but I want to share how you can do it also don't have an in-house First of all, I think there should be like as close to real time as possible validation of both input and output.
Але я хочу поділитися з вами тим, яким чином ви можете це зробити, коли у вас в клініці немає лабораторії. Перш за все, я думаю, що потрібно максимально наближено до реального часу втілити етап перевірки вхідних даних та вихідної роботи.
And by this I mean me as a
Що я маю на увазі? Мені потрібно, щоб коли я препарую зуби, що фактично буде в подальшому вхідними даними для лабораторії у вигляді скану, щоб у цей момент технік міг підтвердити або забракувати отримані від мене дані.
dentist, when I'm gonna do the which is gonna be input for the lab as in the form of a scan, technician at that moment is able to validate or invalidate whatever is given.
Він може сказати мені: я хочу змінити це тут, або хочу зробити це тут, мені потрібно більше місця, або тобі потрібно змінити кут нахилу тут, власне, будь-що.
He can say, I change this here, or this here, or I need more space here, or you need to change the angulation of this here, whatever. And whatever he says is at this point.
І його думка є вирішальною. А після того, як він каже, що його влаштовує результат, право підтвердження переходить до мене.
Once he says okay, then validation rights are passed to me.
І вже після цього я можу вносити зміни поверх того дизайну, який він затвердив, поверх моїх вхідних даних.
And then I can do the same with the design, whatever he designs my input.
Таким чином ми отримуємо кінцевий результат.
Now, the way you can do this if you not working in the same,
Яким чином це можна зробити, якщо ви не працюєте, так би мовити, під одним дахом?
let's say, is, and this is something that is now, synchronize the schedule, synchronize the appointment, which means just like you make an appointment for the dentist at the time that you know you're going to be left, you also book time for the technician to be available.
І, до речі, це те, що зараз набирає популярності. Ви можете синхронізувати розклад. Це означає, що коли ви записуєте пацієнта на візит для препарування зубів, ви одночасно з цим домовляєтесь з зубним техніком, щоб він був у цей час на зв'язку.
І вже потім, коли ви відсканували зуби, ви можете передати цю інформацію за допомогою різних комунікаційних засобів.
And then as you're finishing the scan, you can use different ways of communicating, and this is, for example, why we have been working in
Саме тому, наприклад, ми вже багато років працюємо на платформі Smile Cloud, бо це саме те, що нам потрібно.
since many years on platforms like SmileCloud collaboration, because this is exactly what it empowers.
Це платформа для забезпечення комунікації, яка дає змогу працювати так, наче технік знаходиться поруч.
It empowers this open platform communication that you can do exactly like you do in an in-house environment.
Але завдяки платформі ви можете робити це дистанційно.
It means that the day of the prep, sending it to your technician, he's going to spend 10 minutes to check it.
Як це працює? Після того, як ви відпрепарували зуби, одразу надсилаєте скан техніку, і він за 10 хвилин перевіряє цей скан.
He's going to be there because it's scheduled double appointment, and he's going to give you feedback then in real time.
Техніку цей час знаходиться на платформі, бо ви попередньо плануєте подвійний візит пацієнта та техніка. І технік дає вам свої коментарі в режимі реального часу.
Let the patient go if everything is okay.
Пацієнта не відпускаєте, доки все всіх не влаштовує.
And the same, you can review all the
Так само ви можете організувати всю роботу в режимі онлайн.
online. So this is one thing.
Це один з моментів, який стосується програмного забезпечення, скажімо так, для комунікації та співпраці.
This is when it comes to, let's say, communication, software, collaboration.
А другий момент стосується обладнання.
Second, I think when it comes to machines, and this is also,
І тут я хочу сказати про Roland.
why I'm talking about Roland right now, or for Roland right now, is the fact that
Чому я за Roland? Бо я вважаю, що в такому процесі вам потрібно використовувати обладнання, яке працює, наскільки це можливо, за принципом plug and play – підключив і працює.
you need in this process machines that plug and play possible. And this is why I'm a fan of specifically the wet milling machine from
Саме тому я фанат особливо мокрого фрезера Roland DWX42V.
a lot, the DWX42W, because believe it or not,
Бо хочете вірте, хочете ні, але у нас зараз стоять три таких фрезера.
we have 3 machines right now. We never went outside the factory.
І ми ніколи не виходили за межі заводських налаштувань.
And I think we're pushing.
Це при тому, що я вважаю, що в нашій роботі ми багато в чому виходимо за межі, якщо мова йде про цифрову стоматологію.
I think that machine milling in many ways is what we're doing. And this says a lot. The fact that you can get a machine, not no need
Це дійсно багато означає. Коли отримуєш обладнання, яке не потрібно 55 разів додатково доналаштовувати, як ми це робили з іншими системами у минулому.
55 times as we did with so many other systems in the past. Pretty much
Всі інші доводилось додатково налаштовувати.
all the others we have to tweak a lot. And yes, we were getting results as well, more effort.
Так, ми отримували результати, але з значно більшими зусиллями.
So I prefer this simplicity and consistency.
Отже, я надаю перевагу простоті та надійності, постійності результатів.
Also, with the experience that I have now, I would never choose a hybrid again.
Також, виходячи з того досвіду, який є у мене зараз, я б ніколи не обрав гібридні варіанти.
Because although it sounds very nice to be able to do this and this and this and that, in reality, you need to and to have systems which are highly optimized for So I would rather prefer right now to have a wet milling machine and a dry milling machine.
Бо, хоча це і звучить дуже класно, що можна робити і це, і те, і це, але в реальності потрібно бути прагматиком і використовувати системи, які найкращим чином оптимізовані під свої задачі. Саме тому я надаю перевагу зараз окремому мокрому і окремому сухому фрезеру.
Actually, the idea is always start with
Найкращою ідеєю буде розпочати з того фрезера, який ви будете використовувати більше всього.
for us, we do a lot of
Наприклад, в нашому випадку ми багато фрезеруємо у мокрому фрезері.
The last point that I want to name here is that another emerging model is that wet milling machine specifically is posted more and more often in the dental clinic or in the dental studio rather than the dental lab.
Останній момент, про який я б хотів зараз сказати. Це ще одна модель роботи, яка набирає популярності. Мокрі фрезери все частіше і частіше можна зустріти навіть не в зуботехнічних лабораторіях, а в стоматологічних клініках та стоматологічних студіях.
This empowers quite a few possibilities.
Це дає змогу втілювати в життя деякі можливості.
It brings
Завдяки цьому дещо змінюється потенціал робочого процесу.
it changes a little bit the potential of the flow, because what essentially will happen, the lab will service to the dentist the design, which is instant.
Адже що відбувається? Лабораторії будуть надавати клінікам дизайн. Це буде відбуватися миттєво, і стоматолог зможе самостійно відфрезерувати.
The dentist can mill. There's something again very overlooked that is important to mention, skip the courier time, the courier costs and all that, which is quite significant if you think about like 2-3 days
Є ще один аспект, на який мало хто звертає увагу. Такий підхід виключає необхідність послуг доставки, зменшує витрати на доставку. А це може бути досить суттєвим, якщо тривалість доставки складає 2-3 дні, тим паче, якщо підсумувати весь цей час.
in delivery time. It adds up.
Чим більше клінічних випадків, тим більше сукупні втрати часу на пересилання фізичних об'єктів.
The more cases, the more days are lost with traveling of physical objects. You have to think that the scanner is the gateway from the physical world to the virtual world.
Потрібно розглядати сканер як ворота між фізичним світом та віртуальним світом.
Then you have the planning done sourced in the beginning, you get the output again in terms of virtual back.
Після чого проводиться планування на початку на аутсорсі, отримуєте віртуальний результат, який потім фрезеруєте вже на місці.
You're going to mill it on site. The only, let's say, disadvantage that you have here, if you want to do any kind of case, is you probably going to need
Єдиним, скажімо так, недоліком такого підходу може бути необхідність, щоб у вас в клініці був хоча б молодший зубний технік, який би міг заполірувати контактні пункти та розфарбувати замість вас.
let's say, a minimum junior technician on site to polish the contact points and stain for you, assuming that you're going to work with monolithic restorations, of course, which
Звісно, це за умови, що ви збираєтесь працювати з монолітними реставраціями. Сьогодні, я вважаю, вже не стоїть питання, чи реальний такий варіант, адже такий варіант став дуже реальним та виправданим.
are not a question anymore today if they are feasible or not. They're quite very feasible. And also, this is, I think, the intermediate step from going from the lab relationship to the in-house relationship.
А також я вважаю, що це є проміжним кроком на етапі переходу з моделі співпраці з зовнішньою лабораторією до моделі клініки з власною лабораторією.
And this is what we see as a cycle.
Цей процес можна розглядати як циклічний.
Also from the perspective of a lab, what we're seeing is people start by,
Також з точки зору лабораторії ми бачимо, що люди розпочинають з того, що віддають спочатку всю роботу на аутсорс, потім купують фрезер, зменшують витрати і беруть під власний контроль більшу частину робочого процесу.
having like all the work service, then they get the milling machine, and then we cut the costs and they grab more of the flow, and we service the design.
А ми просто починаємо надавати дизайн. А з часом, після проходження кривої навчання, принаймні значної її частини, і досягнення певного рівня, вони переходять на автономну роботу з внутрішньою лабораторією.
And after they have like the learning curve, or least part of it mastered in a comfortable way, then they switch to autonomy with their in-house lab, and it's like a cycle.
І це свого роду цикл.
So I'm not gonna advocate for,
Я не збираюсь відстоювати першу, другу чи третю модель, бо це не є моєю ідеєю.
one or the other or the other, because that's not my role. I just want to point out, and this is what this small talk was all about,
Я лише хочу звернути увагу, і цьому, власне, було присвячено це коротке відео, на можливі варіанти, і щоб ви зрозуміли, як саме ви хочете позиціонувати себе в цій екосистемі, а також в якому напрямку ви хочете рухатись далі.
making you aware of the options and where exactly do you want to position yourself in this ecosystem, and where exactly you wanna go. And yeah, that's about it.
Так, ось, власне, і все.
I just want to share a little bit this insight and some basic tips and this entrepreneurial decide in a future video we will talk
Просто хотів поділитися цим інсайтом та простими порадами і рекомендаціями щодо підприємницьких рішень. У наступному відео ми поговоримо трохи детальніше про клінічні складові.
And thank you for watching.
Дякую, що подивилися, та всього найкращого!